Здоровенькі були, ви на каналі Karintefu, а це вже 13-та, так, серія по будівництву свого старовинного поселення у грі Ostriv. А минулу серію закінчили тим, що я запланував був тут будівництво ваяльні, кравецької робітні, отут трошечки будиночки мали ми побудувати. Власне, будівництво закінчилось, я за кадром почекав, поки воно там побудується. Плюс я вирішив трошечки поекспериментувати. А про що я кажу? Мені було цікаво, от мені не дуже подобається якось ось ця місцина, місцевість у нас виглядає. Тобто воно якось, ну, не дуже гарно. Я вже думав, може якимось чином його взяти та й поприкрашати. Але проблема в тому, що якщо я роблю ось так повністю загорожену землю, і, наприклад, я хочу сюди поставити, не знаю, якийсь бузок посадити, то я не можу, бо це місце недосяжне. І, до речі, воно чогось багується, коли я намагаюся тут бузок посадити. Типу, трохи тупить. Ну ось тут, гляньте, нормально, а тільки ось сюди в недосяжне місце, так воно все багується. А чого ти багуєшся? Ой, коротше, типу, я от про це вам хотів сказати, тому якось треба буде подумати стосовно того, яким чином саме прикрасити поселення і як би оцю територію трошечки її симпатично якось облаштувати. Але цим я буду займатися, я там трохи ще, може, поекспериментую за кадром і потім, не знаю, або на якійсь серії виділю чисто суто тому, щоб ми прикрашали, або, можливо, напишіть в коментарі, як ви хочете, щоб я це зробив за кадром, прикрасив ось цю територію, чи зробити це на серії, просто окрему серію під це виділить. Напишіть, будь ласка, в коментарі, мені було б цікаво дізнатися вашу думку. Добренько, довго починаю, довго починаю. Значить, що ми зробили? Ми побудували, ось тут у нас тепер є грабарня, кравецька робітня, сюди одразу дві людини призначаємо, сюди одразу двох людей призначаємо, щоб вони у нас робили сукно. Тут немає тканини для виробництва одягу. Тепер дивіться, одяг в мене нехай тут не виробляють звичайний, а от нехай роблять сукно. Сукно вони роблять ось тут і роблять вовну. Для них потрібна вовна. Тут я вовну зберігаю, да? Ось я зберігаю вовну, овечі шкури, овчину. Овчина це ж не гарбована, да? Да. Тепер сюди треба додати ще не тільки... А може в мене є вона, чи нема? Немає. Значить, вона повинна бути... А як? Гарбована овчина, а її окремо я не можу зберігати?
Чи з гарбованої овчини у нас виходить шкіра? Так, не поняв. А, овчина, це вже воно не гарбована овчина, а просто овчина називається. А, да, тобто вовна, овечі шкури, з овечих шкур ми отримуємо овчину, плюс нам сюди треба додати сукно, правильно ж, правильно, на зберігання. О, а я тут, кстати, не призначив кількість ресурсів, які вони будуть зберігати. От я молодець. Правда ж? А значить, сюди сукно і сюди ж теплий одяг. Теплий одяг. Отак. Значить, у нас скільки? Раз, два, три, чотири, п'ять, по 2000. По 2000, нехай собі ось тут зберігають ресурси. Воно все знаходиться поруч. Воно все знаходиться в одному районі, їм далеко ходити для того, щоб забрати ті чи інші ресурси, їм не доведеться. Тому, в принципі, все повинно бути нормально. Добренько, з цим налаштували. Там у нас є ще одна проблема. У нас є проблема з риболовлею. У нас немає солі для того, щоб наші риболови виробляли сушену рибу. А для того, щоб вони виробляли сушену рибу, нам потрібна сіль, а із сіллю чомусь я не знаю, в чому прикол, яка біда. Ось тут у нас, дивіться, 100 тисяча солі вже є, але чомусь вони її, ось оці ребята, не можуть забрати. По якій такій причині, мені поки що не зрозуміло. Але я можу зробити наступним чином. Дивіться, я беру транспорт, торгівля, склад. Я побудую біля соливарні склад, і щоб вони отут виключно сіль зберігали. Тільки як би мені його так вліпити, щоб... <laughs> Це у нас адміністративний центр, правильно? Правильно, це адміністративний центр. Сюди я склад не дуже хочу ліпити. Ну, напевно, да, десь ось тут біля соливарні нехай він буде. Ось тут у нас вхід. Вони, якщо що, так вивезли і десь ось тут його і завантажили цю сіль, да? Тобто я її ставлю чуть-чуть ось так. Ось так. Склад будуйте, будь ласка, і нехай на ньому працює. Давайте одразу пришвидшувати гру, щоб вони швидесенько все будували, все робили. Коров у нас пасуть ось тут, але ж взимку цим пасовищем не користуються. Я просто думаю, може мені це пасовище нафіг теж убрати. Воно нам зараз, в принципі, ніякої функціональної цінності не приносить.
До речі, я ще ж склад побудував, і я призначив, щоб на цьому складі зберігали вапняк. Гляньте, як отару овець повели додому. А що у нас взагалі ще є? Освіта. У нас є початкова школа з здоров'ям. Що, цирюльня? Надає перукарські та базові медичні послуги. А для них уже то що таке? То пісок? Для них треба вже багато каміння, для них треба вже багато дошок, цвяхів, цегла для них треба, йоханий полоханий. Поняв. А місце проведення релігійних обрядів. До речі, його от оцю дерев'яну церкву можна побудувати десь ось тут, в адміністративному центрі. Ну, я думаю, це виглядало більш ніж логічно. Да? О, стоямбочка. У нас побудували склад. Давайте сюди, нехай вони у нас зберігають сіль. І всі 10 тисяч ми відводимо на сіль. І сюди давайте двох працівників. Все, нехай працівники бігають і збирають урожай, хотів сказати. Нехай збирають сіль, завозять сюди. А тачки є у нас. Тачкарні повинні бути. Але давайте про всяк випадок, як все одно сюди якусь стоянку тачок та і приставлю, щоб якщо що, у них була можливість ось так прийти, взяти тачку і на тачки доставляти собі ресурси. Хоча вони і так справляються, гляньте, вже 240 солі принесли. А вам що? Чого у вас немає солі? У джерелах постачання відсутній ресурс сіль. Постачання сіль 400, запас, постачання. Тачкар, працівник у руках, працівник з тачкою. Джерела постачання, човня. А як мені зробити джерелом постачання соливарні? Я просто тупанув, і я їм не поставив, щоб вони постачали сіль з соливарні. І того в мене ніхто не робив сушену рибу. Ну клас. Ну просто молодець, немає тачок. Так щас будуть. Чо ви? Щас тачки у нас будуть. Не хвилюйтесь, будь ласка.
Значить, про що я ще думаю? Дивіться, я б хотів почати вже, напевно, розвивати райончики кудись сюди. По якій причині? Я ось тут побудувати будинки хочу, зробити міст сюди, і щоб у мене вони почали видобувати камінь у великих розмірах. Видобувають каміння, десь його сюди, щоб вони звозили, складали. Тут декілька, напевно, я зроблю цих отаких ото складів, як у мене для вапняку стоїть. Залізо поки що я не буду видобувати, бо залізо мені, ну, воно потрібне завжди. Просто зараз, на даний момент, до нього буде дуже далеко діставатися. Я б, напевно, залізо видобував би, коли ось так уже добудувався б повністю. Ось сюди зайшов. Тоді б уже можна було думати і про видобування заліза. Гонець із Балаклії до мене прийшов, Балаклія у мене купує соняшникову олію, і я з ними укладаю угоду, хай вони у мене соняшникову олію купують. Я зробив, трошечки змінив, я поставив, щоб мені соняшникову олію 4000 привозили на мій склад. На склад торгівельний, щоб тут був запас постійно 4000 олії, і тоді вони зможуть її продавати в більших кількостях, бо там деркачі один раз приїхали, о, чи не деркачі, з якого села приїхали, що там 14 тисяч вони хотіли, ну, могли купити олії, а в мене було там всього 1000 на складі. Так, тут грошову допомогу давайте здамо. Богдана не працевлаштована. А чого? А чого ти не працюєш? Працюй. А який тут ліміт ресурсів? Не поняв, в смислі? Склад переповнений. Який склад переповнений? Комора, йоханий полоханий, я комору не побудував. Тут же ж у мене тепер на полях працюють. А комори в мене немає, куди всі оті ресурси складати, правильно ж? От я тільопка, от, блін, молодець. Тоді знаєте що, давайте робимо ось так, оцю лавочку зношу, зупиняю, і ось тут якраз в оцю місцину нормально, я гадаю, повинна влізти комора. Ой, да, слухайте. Ой, як вона гарно влазе. Влізла взагалі, як рідна. Нерівна поверхня. А ось тут рівна поверхня, правда ж? Правда ж? Давайте її будуйте мені, будь ласка, мої шановні будівельники. Зараз я буду призначати в коморі зберігання всіх оцих ресурсів, які зараз ми виробляємо на нашій фермі, для того, щоб їх ще продавати ось тут. До речі, по ядкам. Тут іще така штука у нас. Дивіться, борошно, гречка, яловичина, курятина. Я зараз зупиню. На місце гречки я хочу поставити, щоб вони у мене сушену рибу, а на місце борошна не яловичина, баранина повинна бути.
Баранина, ось, баранина. У нас же ж вона вже виготовляється, у мене ж вівці є. Все, баранина і, ну тут, напевно, знаєте що, отак буде баранина, а потім ось сюди місце, а що потім? Я його одразу на свинину. Ось так. Все. Тепер тут чоловік продає, тут у нас все молочка, тут у нас одяг і взуття, тут у нас, ну, всякі такі там цікаві ресурси. Давайте тепер сюди. Тут у нас людина є, ось працівник. Тут нехай вони продають, що у мене тут виготовляється, нагадайте мені, гречка, пшениця і картопля. Значить, тут вони в мене будуть продавати борошно. Да. Пшеницю я їм окремо можу продавати чи ні? Не бачу. Ні, немає пшениці окремо. Гаразд. Значить, гречка. Гречка, борошно, гречка, картопля, да? І що ще? А, ну це пшениця, борошно, гречка, картопля. Ну і нехай тоді ось тут на цьому прилавку. І що? Що ще? О, їм можна сіль продавати. Да? Чи я її вже продаю? Блін, я вже не пам'ятаю. А, я їм вже продаю сіль. Дрова це все я їм продаю. Гаразд, гаразд, гаразд. Та я чортю. Та нехай тут вони продають сушену рибу, слухайте. Правильно ж? В мене ж рибу виготовляють. Сушня, сушена риба, все. І тепер у мене буде ще одна ядка працювати, в мене буде більше людей тут. І все буде чудово. Ось сюди давайте. 5 і 5 тачок замовляємо сюди, щоб вони звідси теж могли їздити і збирати різні ресурси. А тепер залишилось почекати, поки вони добудують комору. Комора готова, давайте сюди одразу двох людей і сюди одразу ж тоді я буду ставити на зберігання що? В цій коморі у мене буде зберігатися в першу чергу, напевне, ресурси з поля. Значить, ставимо сюди. А що таке, я не пойму. Ну, да, ну, перше це гречка, потім обов'язково картопля. А у нас що, немає цього?
Ага, я так розумію, що пшениця, вона буде зберігатися на складах, типу, да? Вона просто на складах. Де в мене є склад із вільною коміркою? Ось. Пшениця, значить, у нас буде зберігатися тут? Чи ні? Да, пшениця зберігається на звичайних складах. Все, я зрозумів. Значить, для пшениці можна буде ось тут побудувати окремий склад. О, так а тут можна буде і млин поставити. Ось оцю територію, щоб вона не була такою просто пустою. Ось тут можна поставити млин, щоб вони одразу переробляли борошно, поставити склад, де будуть зберігати пшеницю, і все буде взагалі офігезно. Ой, клас, мені подобається така ідея, добре. Значить, тут гречка, картопля, борошно. Та давайте сюди і яловичину теж, нехай вони... Ну, не, блін, яка яловичина, я вас прошу, не яловичина. Баранина. І баранину сюди. Все. Начебто всі ресурси з поля все. Баранина є. У нас всього 20 тисяч. Значить, по 5 тисяч кожного ресурсу вони можуть зберігати. Чудово. Тепер давайте планувати ось тут будівництво складу. Де в тебе вхід? Ось тут. Давайте я його якось ось так побудую, щоб вони, якщо треба, щоб вони не так далеко обходили, могли пройти понад полем. Ось тут склад будуємо і будую обов'язково млин. Ось о, млин. А вони ж повз нього нормально ходи зможуть? Чи не зможуть? Отут місце зайнято, отам місце зайнято. А, ну вони ходити зможуть, просто що вони ж його, типу, там тільопають в різні сторони. Ну, давайте попробую я ось тут поставити млин. Блін, я не думав, що він так багато місця буде займати. Ну, гаразд. Ось так млин ставлю, і тепер чекаємо, коли це все побудують. Поки вони там будуються, у мене з деркачів прибули. О, вугіллячка вони хочуть багато купити. Багато, вам я його і продам. Соняшникова олія 1700, і в мене 4000 є на експорт. Чудово, укладаємо угоду. І ми тепер нормально грошей піднімаємо, слухайте, на оцьому всьому. З деркачами торгувати поки що мені подобається більше за все, бо вони забирають дуже велику частку ресурсів, вони купують у мене. Так, добренько, що тут у нас? У нас залишилось побудувати млин. Давайте сюди, не знаю, одного працівника, я гадаю, сюди буде цілком більше, ніж достатньо. Тепер тут Ми... Та йоханий полоханий, блін. Дай мені, будь ласка, обрати пшеницю на те, щоб ви тут її зберігали. Все, і пшениці 10 тисяч зберігаємо і не хвилюємося стосовно ні про що абсолютно. І тепер треба буде почекати, поки побудують млин. Є. Одразу двох працівників я сюди буду замовляти, бо на млині треба, щоб багато людей в мене працювало, щоб одразу вони працювали і переробляли пшеницю, яку в мене будуть ось тут, власне, і зберігати. До речі, а я ж сюди можу ще тачкарню поставити, да, щоб вони, от оці ребята, вони ще також використовували тачки. Можливо, але у мене люди, які виготовляють тачки, це вони у мене всього лишень одна така будівля, правильно? Теслярна. Теслярня, да. Металеві частини трошечки їм ще треба, підкови мені поки що ні. Ну, коротше. Мають вони все зберігати. Мають вони виготовляти, але я хочу, напевно, побудувати ще одну тачкарню, щоб десь з цієї сторони теж був якийсь майстер, який буде займатися і робити тачки. Давайте тоді ось так. Господі, все воно трохи не класифіковано, і я постійно плутаюсь і тіряюся, де і що мені треба будувати. А, теслярня, я не тачкарня. Я шукав тачкарню, а треба було шукати теслярню. Вибачте мене, будь ласка. Так, куди тебе побудувати? Десь прямо біля річки? Ну, така собі ідея, як на мене, якщо чесно. Прямо біля річки не хотілося б їх будувати. Можливо, вартувало б його десь ось тут поставити. А чом би і ні, да? Ось тут, якщо що, будуть забирати ресурси, ось тут у мене ще буде поселення, де куди теж ми будемо доставляти різні ресурси, тобто їм не так далеко треба буде відвозити ці тачки. Правильно? Правильно. Значить, робимо наступним чином. Якось ось так, щоб воно було на рівні будиночку. Да? Да, щось типу того. І ось так будуємо теслярню. Добре. Щось, здається, я ще хотів щойно зробити, але... Так, тут налаштували, сюди привозять ресурси. Чудово, тут у нас роблять. А що у нас, до речі, теплий одяг? З'явився трохи чи ні? Теплий одяг з'явився, шановні, дивіться. Ми тепер його повинні продавати. Де я його ставив продавати? Ось тут? Ось тут. Да, дивіться. Вже і взуття єсть. В мене вже виготовляють взуття? Серйозно? Чоботарня, мої ж ви сонечки, мої ж ви красавці. Молодці. У постачанні відсутній ресурс нитки. А нитки де у нас?
А де у нас нитки, до речі, роблять? Де? Ось о. Оця будівля ткальня, да? Значить, ось так. Ткальня. Все. Нитки ж у нас додатково ніде, здається, не зберігаються, так? Тут. А, ні, зберігаються, стоять. Ні. Тоді отак. Я, до речі, прибрав, там був не соливарню, показав, вставив як джерело постачання солі, а склад. Тепер тут не ткальня хай буде ресурсом постачання, а ось оцей склад, в якому знаходяться нитки. Є, є. Все, тепер повинно все бути гаразд. Тепер повинні сюди постачати абсолютно всі ресурси. Тут у нас яке поголів'я? Наразі 30 штук. Так. Ну, я давайте, напевно, на цьому буду серію закінчувати. В принципі, зробили не те, щоб багато, але налагодили деякі виробництва, побудували склади. О, до речі, млин. А, я вже, да, точно, я ж на нього вже призначив, щоб вони шукали людей. От, а тепер, в принципі, у нас потрошечку налагоджується все. Дивіться, яке велике у нас поселення. Тепер воно виглядає доволі таки непогано. От, а на наступній серії, напевне, я ще ось тут трошечки побудую будинків. І будемо починати йти в розвиток ось в цю сторону. Будемо починати розвиватися в цю сторону для того, щоб почати видобувати каміння. Що ж, я на цьому вам дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підтримуйте український контент і підтримуйте воїнів ЗСУ. Мирного вам неба! Побачимось!